Я вважаю, що викидувати подовжувач там з вікна, ну воно а не практично, і б, ну може статися все, що завгодно. Якась дитина буде йти, рване за той кабель, ну коротше. Це електрика, який від твого лічильника просто по шахті скине кабель до підвалу, через підвал виведе на кут будівлі, влупаш туди антивандальний ящик, щоб на ключ закривався. Все, ти фактично підігнав автівку, як на нормальній заправці, все під'єднав і в тебе тачка заряджається. А в тебе ніхто не вкраде зарядний пристрій. Взагалі можна вкрасти все, але тут хоча б ящик перешкоджає тому що зарядний пристрій він знаходиться там і закритий на ключ. А пістолет же блокує автівка, і тому фактично вирвати його звідти — це таким вандальним способом ногою вибити звідти. Об'єктивно треба, щоб людина якось трошки, якщо сама не знає про щось, то запитувала в тих, хто на цьому трошки знається і надасть більше інформації.